Добрий день, малята! Послухайте казочку "Мишка та лисичка". Однієї мишки народилось шість мишенят. Бігає вона лісом і нірку шукає. Ось знайшла нову хатку, перенесла своїх малюків і побігла їжу шукати. А тут, як тут, лисичка йде і співає.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Ой, ви, мишки, мишенята, йдіть зі мною грати, будем маму тут чекати.
Ні, ні, не хочемо ми грати. Будемо маму тут чекати, пі-пі.
Вона за вас забула, кинула й заснула.
А ось біжить і мама мишка, побачила лисичку, сіла під кущем і каже: "Лисичко, сестричко, скоріше тікай, там твоя хата палає".
Та нічого, я іншу знайду.
Лисичко, сестричко, скоріше тікай. Йдуть сюди мисливці з собаками.
Та нічого, я від них втечу і свій слід замету.
Лисичко, сестричко, скоріше тікай, твоїх лисенят забрали, хочуть вбити.
Ой-ой-ой!
Тут лисичка як скочить і швиденько побігла рятувати своїх лисенят. А наша мишка забрала своїх мишенят, перевела у іншу нірку. Так мама мишка врятувала себе і своїх діточок.